Я не бачу такого трикутника Москва, Берлін, Пекін. Тобто Москва, Пекін, звичайно, Берлін тут зараз зовсім інші ситуації. Німеччина сильно критикує війну Росії проти України. Так, у Німеччини є певна залежність від Китаю, економічна залежність, в першу чергу для німецької автомобільної промисловості, яка зараз переживає кризу, справжню кризу. Закриваються заводи вперше за довгий час. Але я не думаю, що це якось впливатиме на німецьку політику щодо підтримки України. Дуже важливо розуміти, що Німеччина взагалі дуже повільна країна. Це стосується усього і це стосується військової допомоги теж. Десятиліттями заощаджували на Бундесвері, тобто на німецькій армії, скорочували виробництво, скорочували саму армію. Зараз це все рухається в зворотньому напрямку, але дуже-дуже повільно. Ось вам приклад. Після вже е, в останні роки Німеччина вирішила відправити в рамках місії НАТО, посилити східний фланг, відправити одну бригаду в Литву. І ця бригада досі не готова. Тобто роками йде підготовка до відправки однієї бригади. Е, тому що все дуже повільно, це логістика, це купа грошей, яких немає, в бюджеті мільярдні дірки в Німеччині. Відповідно, якщо Німеччина, якщо Німеччина і відправить миротворців в Україну, знову ж таки повторюю, за певних умов, тобто повного припинення вогню і гарантії, що їм не доведеться воювати, то Німеччина, мабуть, не буде серед перших, оскільки є дуже-дуже великі проблеми з цим, зібрати таку бригаду. Але вона точно буде. Важко собі уявити, повторю знову Пісторіуса слова, що така велика країна, як Німеччина, не долучиться до такого контингенту.